Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні ми розбираємо запитання, яке стосується мобілізації. Скажіть, будь ласка, що буде з мобілізацією з вісімнадцяти років? Також будуть пакувати. Влада готується до протистояння народу. Закупила сльозогінних балончиків тільки на вісімнадцять і чотири мільйони гривень. Що це буде? Насильницька мобілізація, тільки молоді підуть у хід. Будь ласка, поділіться своїми думками з цього приводу. Напишіть у коментарях, що ви думаєте. Давайте подивимося. У дві тисячі двадцять п'ятому році будуть таки мобілізовувати вісімнадцятирічних, так і пакувати, чи буде це питання актуальне. Одразу мені виходить дуже багато мутності, дуже багато закритої інформації, так? І ситуація, як на, наче на сьогоднішній день, вона застигша. Тобто дуже багато навколо цієї інформації іде закритості і неправдивості. Але сама по факту ситуація, так, з пакуванням вісімнадцятирічних, вона висить у просторі. Тобто на зараз іще а, така можливість, так, вона не є а, легкоздійсненною, скажімо так, тому що в нашій країні а, на зараз прямо а, ніхто не буде братися масово пакувати вісімнадцятирічних людей. Давайте тут подивимося, чи будуть пакувати вісімнадцятирічних, так? Якісь розмови про це ведуться, говоряться, так? Є якісь е, моменти, так, які зараз віщуються от у разі цієї інформації. От, але у здійсненні а, я не бачу, тому що тут навколо конкретно здійснення багато брехні. Тобто багато зараз тут докрученого, багато якоїсь іпсошної інформації. Ну, я, чесно, не бачу. А, влада готується до протистояння народу, закупила сльозогін. Чи закупили взагалі, і чи готується влада, так, до протистояння такого, так? У мене йде, по-перше, брехня. Я не бачу тут правдивої, чіткої інформації у цьому всьому. Тут дуже багато зараз іде якоїсь іпсошної, іпсошних моментів, так? І, чесно вам скажу, може там дехто щось і закупляв по факту, там якісь моменти, але це не говорить про те, що, що влада конкретно готується проти народу. Тут мені йдуть якісь маніпулятивні, брехливі моменти, які впливають на людей зараз. Тому